Завершилася друга гонка першого змагального дня в німецькому Оберхофі, де жінки в спринті змагалися між собою. Вітаю вас на каналі Біжи Стріляй, підписуйся на канал та став вподобайку, а я вам швидко розповім, як пройшла жіноча спринтерська гонка. Жюстін Бреза-Буше після другої стрільби мала відставанням у двадцять чотири секунди та видала неймовірне третє коло та виграла з перевагою у чотири цілих чотири секунди. На другій позиції Франциска Пройс та на третій позиції Софі Шово з відставанням у дві десятих секунд від другого місця. Магнусон на четвертій позиції, Яніна Хетіг п'ята позиція. Також дуже круто дебютувала француженка Жанні Рішар на восьмій позиції. Серед українок найкращою стала Олександра Меркушина, двадцять сьома позиція, плюс одна хвилина сорок п'ять секунд відставання. Юлія Джима, тридцять друга позиція, плюс одна п'ятдесят п'ять. Христина Дмитренко, тридцять восьма позиція, плюс дві нуль сім. Ірина Дмитренко, сімдесята позиція, плюс три двадцять один. Любов Кипяченкова, сімдесят п'ята позиція, плюс три тридцять шість. Ходом на трасі рівних не було сьогодні Жюстін Бреза-Буше, Ельвіра Еберг плюс двадцять сім і сім, Інгрід Тандревольд плюс двадцять вісім і три, Софі Шово плюс двадцять дев'ять секунд. Найшвидшою українкою стала Юлія Джима плюс одна сорок шість, Христина Дмитренко плюс дві двадцять шість. Невдала гонка для наших чоловіків та жінок, та віримо в краще.